Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні, в цей такий чудовий вечір, коли вже сідає сонечко. Дуже у нас гучно, але хочу вам сьогодні запропонувати для обговорення таку тему про тіньові сторони людей. Я цікавим чином досліджую процеси, коли я, знаєте, роблю такі певні відео свої, пишу просто. І через ці відео в людях активується тіньова сторона. Вони, якби навіть не розуміючи того, вони себе висвітлюють. І ви знаєте, наскільки навіть така робота усвідомлюється як корисна, навіть не те, що навіть така, а взагалі така, усвідомлюється як дуже корисна. І я зараз у мене проходить мій курс «Цілитель», який вже так в такому розгарі, на самому піку своєму знаходиться. І коли я відчуваю, які люди приходять саме за такими знаннями, так, мені стає радісно від того, що я живу. Просто радісно від того, що я живу, що я можу робити ту роботу, яку я роблю. Я зараз відчуваю дивні стани сама, я до них адаптуюся. Але знаєте, от просто інколи пишеш відео, говориш. Говориш просто те, що думаєш, те, що тобі приходить зараз. І ой, яка цікава рослина, гляньте. Бачите? Ух ти, така цікава рослина. Це так у неї насінини розпускаються. Ух ти! Хочу глянути. Хочу глянути. Ой! Ось так. Ось так, дивіться, яка насінина. І вона прям так от, як тріснула, ось тут от. І вони висипаються, висипаються, висипаються. Ух ти! Ух ти! Яка краса! Така краса! Тут все в насінні, все, все буквально в насінні. Все це визріло уже. І ось скидає насіння, буквально все, вони вже сухі, бачите ці? Сухенькі всі рослинки дозріли і будуть скидати насінинки. Так от, друзі, ви знаєте, коли людина приходить працювати над собою, вона несе певну відповідальність за ті дії, які вона робить, виконує, за ті усвідомлення, які вона отримує взагалі. Яку відповідальність? Відповідальність перед самим собою, перед своїм розкриттям таких глибин якихось в собі, ресурсів. І ти бачиш просто, як розростається, розростається, розростається ця краса вся в людях. І я так радію цьому, коли ви пишете мені такі гарні побажання. Я хочу передати всім привіт величезний. Завтра ми на вебінарі зустрінемося. Але, знаєте, коли пишеш відео і просто говориш якісь речі, які, наприклад, там чи запитання люди задали, чи просто сама якось хочеться озвучити їх, чомусь зачіпають за хворобливі місця, за болючі місця, саме там, де людина себе сама зраджує, там, де вона не є правдивою сама з собою, де прикривається різними-різними такими, знаєте, шарами красивими, вуалями, прикриває свої хворі місця. І от якщо думати про те, що зараз період щирості, період, в якому ти не скриєш нічого. Ти або признавай і роби щось з цим, або перестань прикриватися, чим би то не було. У мене сьогодні дуже гарний захід сонця. Немає, знаєте, оправдовування нам за те, якщо ми собі шкодимо. Якщо ми шкодимо своєму щирому проявленню тут на землі. Якщо ми не відкриваємо свої ресурси життєві, не співпрацюємо зі своїми життєвими силами, а відволікаємося тільки і хвилюємося за наше якесь забезпечення, за якесь наше благополуччя, так? І тоді ти думаєш над тим, а в нас же ж тут все тимчасове, так як я вам казала вже не одного разу, і ви самі все знаєте. Тому чому продовжуємо ми грати чужі ролі? Якого ми тут дійсно, яку красу ми тут проявлюємо? Чи не красу? Ох, я бачу місяць молодий, як ниточка. Я бачу ці всі зерна, птахи літають. Це так гарно, це так гарно. Навіть коли все шумить, але листочки шелестять під ногами. Осінь така чудова. У нас сьогодні було плюс 18, а зараз сонце сіло. Мабуть, десь плюс 8, я так думаю. Прохолодно, але гарно. Тому, знаєте, коли я бачу результати людей, з якими я співпрацюю, У мене з'являється неймовірне натхнення працювати далі. Всім тим, хто хоче навчатися в моїй школі, в школі вищої інтеграції людини, хто просто на початковому етапі, я пропоную вам прийти завтра на мій вебінар, подивитися, як вам таке знання, як вам воно лягає. Купити, наприклад, якийсь курс початковий, наприклад, хто я, і відчути, як вам піде така інформація. Тому що не може бути ніякого нав'язування з будь-яких джерел. І я впевнена в цьому і завжди так тільки поступаю. І я знаю, що те все, що ми робимо зараз, я і моя команда, яка працює во благо всіх людей, які тягнуться за чимось глибшим, чим просто матеріальний світ. Ми всі працюємо для вас з великим натхненням і любов'ю. Тому, будь ласка, прислухайтеся. Прислухайтеся до того, що нам шепоче простір. І не зволікайте, а просто виходьте із тих станів, які є для вас уже деструктивними. Виходьте і починайте працювати над, знаєте, як розпаковкою глибинних своїх талантів, які ви зможете застосувати кожного дня, там, де ви є. І ваше життя стане легшим, кращим і набагато таким, знаєте, благодатнішим. Так що всім величезний привіт. Хто почув, дякую. Пишіть ваші коментарі, цікавтеся інформацією, яка є живлючою, а не навпаки відбираючою силу. Всього найкращого вам, друзі. До побачення!